Добрий раночок, привітики, друзі. Привіт вам із сонячного В'єтнаму. У нас сьогодні сонячна, гарна погодка, але настрій просто жахливий. Просто декілька днів оцих новин, ніби намагаєшся якось сказати, що не читати новини неможливо, тому що все рівно рука тягнеться до телефону і в будь-якому разі тебе ці новини не можуть оминути аж ніяк. І серцем, і думками все рівно в Україні. Як би то не було, шкода, неймовірно шкода людей, дітей. Ой. Сьогодні ось вранці прокинулися одразу до новин. Це жахливо. Я зараз вийшла на вулицю, мені потрібно сходити в магазин. Я не знаю, скільки б ми не їздили в великі супермаркети на закупівлю, все рівно є щось, що ти не купила, що тобі нібито й не потрібно було, але в якийсь момент ти зрозуміла, що тобі потрібно. Вчора ввечері була в магазині, знову йду, бо мені потрібно купити цибульку і купити потрібно майонез. Вчора вам я розповідала, що планую готувати трішки, бо в Аліси післязавтра вже день народження, будемо і влаштуємо такий невеличкий сюрприз. Є в нас плани з'їздити в одне гарне місце, там ми будемо проводити весь день. А ввечері, коли приїдемо, то, звісно, повечеряти. Просто друзі зайдуть, тож так відмітимо. Але хочеться дитині зробити якесь свято, бо вона вже розуміє, що таке день народження, свято. Тож для неї хочеться трішки цього свята. Цибулька по 20 тисяч дон, на базарі трішки дешевше, я беру по 15, але зараз за нею я не піду, це точно, візьму дві штуки. В Азії багато видів майонезу, які мають дуже солодкий смак, туди бухають дуже багато цукру, саме ось такий, досить схожий на наш майонез, не відчувається такої сильної солодості, саме червоний, є ще синій, ось, а саме червоний, він найбільш схожий до нашого. Беру його завжди, його вартість 46 тисяч дон.
Тепленько сьогодні добре на вулиці, поки що не спекотно, є такий трошки вітер. Так як маємо плани на завтра, то моніторили погоду цілий тиждень, щоб розуміти, бо ми плануємо поїхати в один цікавий парк. От. Загалом погоду показували на завтрашній день гарною сонячною, там до 28 градусів тепла, але сьогодні я оновила, подивилася, ніби вранці має бути там якийсь дощик покрапати, але потім все має налагодитися. Тож планів не міняємо. Плануємо, що вранці привітаємо Алісу, а потім поїдемо і там будемо проводити цілісінький день. Вона у нас вже така доросла дівчинка, вже, бачите, я сама йду в магазин, вона навіть не рветься зі мною. По бажанню, хоче йде, хоче не йде. Раніше вона постійно тільки зі мною, зараз вже трішки стає дорослішою. Тож не так прив'язана до мене, може Женю залишитися, може Женя й кудись піти. Тут ось відкрили якийсь новий заклад. Потрібно буде якось до них завітати. Воно в них не дешеві бані. У них тут щось. Бачите? Так, ну що ж, там такі ціни не дешеві, але виглядає все досить так приємно, чистенько, новенько. Потрібно буде якось з друзями туди завітати. Я підійшла знімати, щось тиснула не туди пальцем, камеру вимкнула, тому що зі мною почала розмовляти, ну, мабуть, власниця досить гарно розмовляла англійською мовою, запитала мене, звідки я. Ну, тож мені незручно було знімати людину, так, якось ніяково мені, скажімо так, стало, і я щось тиснула і вимкнула камеру. І запитала, звідки я, зробила мені комплімент, я їй, відповідно, також. Вона запросила, сказала, що приходьте до нас. Тож потрібно буде якось зазирнути, щось в них спробувати. От, ось такі справи. Йду додому, починаю приготування, готування їжі. Трішки прибрати потрібно буде. Ну, зробити такий святковий. Ну, це вже коли Аліса засне ввечері, то я трішки прикрашу. Ми кульки, фотозону облаштуємо трішки. А ще потрібно буде збігати в магазин, купити папір для подарунків, обгортку, щоб загорнути подарунки, які ми позамовляли і від нас, і від бабусів з дідусями, щоб воно гарненько було, щоб їй було цікаво це все розпаковувати.
В день, можливо, коли вона спатиме, а можливо, Женя з нею десь вийде прогулятися, бо сьогодні у нас неділя. Він там, ну, зараз ще працює, трішки зайнятий, але коли стане вільнішим, то я їх відправлю на прогулянку, а сама швиденько піду в магазин, куплю цю обгортку. Так, я вже майже вдома. Так, ну що ж, знову я вийшла з дому. Купу роботи сьогодні переробила і трішки приготувала, і Женю постригла. А тепер потрібно сходити мені в магазин, купити папір для упакування подарунків. Зараз Алісу покладу спати та буду запаковувати подарунки, а Женя піде ще в магазин, ще дещо докупити. Тож, справи такі сьогодні. Так, ось тут я бачила пакувальний папір. Я зараз виберу щось гарненьке, рожевеньке для Аліси. Так, все, папір купила, біжу додому. Тут такі аркушами вони продаються. Я взяла 5 аркушів, 2 одного виду, ну, принту з малюнком, 2 з іншим і один з третім. Подаруночки були в різні запаковані по 5 тисяч донг за аркуш. Мені цього має вистачити. Тепер спішу додому, поспішаю.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose.
Так, ось такий контейнер Оселедця під шубою я зробила, щоб всі наїлися. Він насправді дуже великий, мабуть, на 4 чи на 3 літри. Ну, мене друзі <laughs> завжди просять на свято, на день народження приготувати, тому що це наші українські страви. Ось в мене тут ще голубці заморожені, я їх також готувала, зробила таку заготовочку. Зараз вони в мене розморозяться, і я їх протушкую. Отож, хтось скаже, чому шуба, багато свіжих овочів, з яких можна приготувати якийсь салатик. Але я вам, знаєте, що скажу, що ми так сумуємо за домом, що ось ці страви. Фух, ви зрозуміли. Так, я тут ще смажу биточки відбивні. Це я, знаєте, що хочу. Це я вчора в супермаркеті купила ось ці булочки, хочу взяти з собою, так як ми завтра будемо виїжджати дуже рано. О 7 годині ранку ми будемо виїжджати, встанемо трішки раніше, щоб Алісу привітати, подарувати подарунки. Вона розпакувала, тож в нас там і буде обід, ми плануємо взяти собі буфет, але все рівно до того обіду треба дожити, і щоб був якийсь перекус, я взяла ось такі булочки, розріжу їх, зроблю типу по-в'єтнамськи, домашні українсько-в'єтнамські баумі зроблю. І покладу туди биточки, які зараз смажу, якусь зелень, туди огірочок, сирок покладу, можливо, зараз підемо ще на базар, можливо, куплю зелень, салатну зелень покладу. Ну, загалом, все, що буде, покладу, візьму з собою, щоб було так на перекус. Тому що, ну, досить довго і буде і Аліса, і Віка, також дівчинка, і ми зголодніємо. Ну, ми хоч дорослі, то можемо там потерпіти, а дітей, щоб не марнувати, ну, то я взяла на всіх по одному, зроблю по такому баумі, та й буде нам на перекус. Так, ну а я знову біжу. Аліса поспала, Женя сходив у магазин, там дещо докупивши його, що потрібно було, тож позвонив мені, каже, ми з друзями запланували піти на піцу, я хочу забрати Алісу, якщо вона вже достатньо поспала, щоб тобі, як прокинеться, не заважала, ну і, в общем, піти на піцу. Я сказала окей, розбудила Алісу, Женя прийшов, забрав Алісу, і вони пішли на піцу. А я тим часом і в хаті поприбирала, і частково приготувала те, що запланувала. Там ще прийду, то протушкую голубці, вони ще розморожуються, то ще хай розморожуються, уже увечері це зроблю. От, і Женя мені позвонив, каже, не хочеш до нас прийти, доєднатися? Кажу, хочу. Я ще сьогодні так трапилося, що я сьогодні тільки сніданок їла. За обід я просто навіть забула. І мені навіть, ну, не то, що не хочеться їсти, нібито й хочеться, а нібито я якось бігом-бігом все потрібно встигнути. І навіть не даю собі думки <laughs> про обід. А вже в нас вечір, уже біля шостої. Без 6 хвилин 6. Тож, я вирішила доєднатися до них. Якщо мені там ще залишилася піца, а не залишилася, то так і буде. От. І Женя, чому, власне, Женя мені позвонив? Тому що, каже, що Аліса капризує. Не знаю, що в неї за настрій. Вчора вона прокинулася в обід. Після обіду ми йшли увечері, і в неї такий був настрій. Вона хникала. І оце зараз не знаю. Ну, буває таке, що ж поробиш. Отож тут неподалік, тож я біжу, поспішаю. А ще мені потрібно сьогодні опублікувати вчорашній влог. Я вже як прийду додому, буду це робити. І ще мені потрібно сьогоднішній влог змонтувати, щоб опублікувати його для вас завтра. Я не знаю, коли я це маю робити. Не знаю. Так, ну я вже прийшла. Ось піцерія. Так, де вони там є? Hello! Привітики! Що в тебе тут є?
Чому ти так досі?
Довго? Ти чекала на мене сильно? Так, з піцею ми закінчили. Тепер на базар.
А бася.
<laughs> На базар. Фух. О, які гарні, правда? How much?
Я буде.
This one 1 kilo 30,000.
Соти.
Він досі?
And this?
I think.
Окей. У мене закінчується, треба трішки взяти. Якраз кілограмчик. Thank you. Thank you. Кілограмчик 18 тисяч заплатила. Що там, рибка? Бачила рибку? Ходімо далі. На базарі манго сьогодні по 25 тисяч, є он зелені по 15. І ось побачили якась оціночка по 20 тисяч. М'якенькі, гарненькі, солоденькі. Я такі люблю. Візьму парочку. О.
Окей. Авокадо по 30 тисяч, але воно тверденьке.
Mỗi người mua một kiểu khác nhau. Ai giống ai hết.
А тут? А тут що? І тут тверденьке. Окей. Поки що не беремо. Може, одненький взяти. Хоча б він полежить. Може, хоча б одненький. Same, same?
No, no.
О, от.
45.
45?
45 is kilo.
Окей. 45 за кілограм ці.
Mấy lạng? 6 lạng. 6 lạng mà nhân 45 là 6 4 27. 27 ngàn là 27,000.
Окей.
Bà lấy cái 27 ngàn bỏ quá.
27 тисяч.
Cái gì tôi không biết cái ăn tối đi qua cái gì. Không biết gì mà thấy điện thoại.
Thank you.
Thank you.
Bye.
Bye bye.
Картопельки трошки візьму, бо в мене зовсім трішки вдома закінчується. Hello. 30, 34 тисячі за картопельку і за зелень. За салатну зелень.
Якась як редька виглядає.
Ой, я забула, як вона називається.
Це не редька якась?
Ні, це капуста. Кольорабі, мабуть. Кольорабі. Якщо я не помиляюся. Так.
Не знаю, я такого навіть не чула.
Кавунчик купуємо по 10 тисяч за кілограм. Дівчатка захотіли, щоб я їх зняла.
Oh, beautiful. How much? How much?
How much?
Yes.
Камера? I don't know. It's my husband buy for me. <laughs>
Big.
Так, що у нас? 3,5 кілограми.
35.
Окей.
Chắc bà dạy tiếng Anh lắm hả? Mua viên bò chứ. Trời ơi, đọc gì mà đọc như.
Так, все, ми йдемо додому. Накупили фруктів, накупили все, що потрібно було. Тут ось по дорозі ще пекарня. Тортика купимо, подивимося, так?
Я тоже.
На день на...
Сиськи.
І свічки тут до тортика мають дати. Зараз ми подивимося, що тут є.
І ложечки.
Кого?
І ложечки.
Ложечки?
Ага, так?
Та ні.
А, я хочу оцей.
А дивись, який ось зверху гарний з метеликами.
Треба
Кося.
Хочеш?
Кося. Так, так, Кося.
Ось такий з метеликами гарненький. Женя пропонує ось цей з пляшечкою.
З пляшечкою.
Ну, кому який? Тобі будемо купувати з пляшечкою, а Алісі візьмемо з метеликами.
Ні.
Так, тортик коштує 200 тисяч донг і нам ще свічечку дадуть. Будемо писати, Аліса?
Так.
Да? Окей. Так, нам ще й надпис зроблять для Аліси. Так, Аліска?
Хочу подивитися.
Так? Давай, біжи подивися. Тільки обережненько, обережно, обережно.
Да чому я?
Yes, it's good. Thank you so much. Ходімо, Аліска. Клас. Дитина задоволена. Так, ми вже майже вдома. Ну що ж, друзі, я буду продовжувати приготування до завтрашнього свята. Доготую те, що я планувала приготувати. Буду завершувати, і коли вже Аліса засне, я зроблю красу, зроблю фотозону, кульки, подарунки поставлю. І будемо завтра вранці вітати Алісу. А на сьогодні я хочу вже з вами попрощатися, завершувати це відео, тому що ще багато задач на сьогодні, які потрібно виконати. І хочу вам дуже сильно подякувати за вашу підтримку у вигляді вподобайок та коментарів під відео. Я вам кожного дня <laughs> дякую і нагадую, що саме це допомагає моєму каналу просуватися, саме від активності моїх глядачів залежить зростання моєму каналу, тож дуже вам всім дякую, хто щодня пише коментарі, мені дуже приємно отримувати їх, вподобайки приємно отримувати від вас. Вам це нічого не вартує натиснути на кнопочку, а мені дуже приємно. Отож, дуже вам за це все всім дякую, дякую за те, що підписуєтеся, не забувайте цього робити і зустрінемося з вами завтра в новому влозі. Бувайте!